Катехеза про гріх гніву. Бо гнів людський не чинить правди Божої. Яків один двадцять. Гнів – один з головних гріхів, який лежить в основі інших гріхів і призводить до різноманітних згубних наслідків для людини, суспільства і всієї створеної Богом дійсності. Гнів характеризує як специфічну психоемоційну емоцію на ситуацію, що суперечить власним уподобанням чи перешкоджає у задоволенні певної потреби, що виражається у почутті та вияві злоби стосовно свого оточення. Симптомами гніву, як правило, є нервове збудження, роздратування, підвищений тиск, а також відповідні зовнішні прояви агресії, що призводять до образи, розбрату, сварки, насильства, бійки, знищення матеріальних благ, завдання шкоди здоров'ю, а навіть і до вбивства. Однак все це лише деякі зовнішні прояви гніву, які є передусім глибоко внутрішньою гріховною дійсністю. Гнів – це стан особи, яка агресивно захищає своє існування без надії на Бога зі шкодою для ближнього, навчає катехизм Греко-католицької церкви «Христос наша Пасха». Посилаючись на святоотцівську традицію, книга віри розрізняє три види гріха гніву: гнів, який палає всередині, гнів, що виявляється у словах і вчинках, та гнів, який горить тривалий час або злопам'ятство. Дійсність гніву як головного гріха стосується передусім серця людини і її стосунків з Богом. Опанована гріхом, гординею людина зачиняє злістю своє серце перед Богом та його життєдайною любов'ю, намагається самостійно здобувати щастя і автономно писати свою історію спасіння. Таким чином, вона діє не тільки проти Бога, але й проти своєї божественної природи, що спричиняє внутрішній дискомфорт, почуття неспокою та невдоволення, що виражається у різних формах гніву. Порівняй катехизм У Г К Ц сімсот шістдесят восьмий артикул. Гнів виникає на основі конфлікту власних задумів, планів, ідеалів та очікувань з Божою дійсністю, такою, якою її задумав і створив Бог. Людина, яка не живе з Богом і намагається ходити своїми дорогами, сприймає Божу дійсність як перешкоду на своєму шляху до щастя, яке має осягнути вже тут і зараз через володіння, споживання, задоволення. Все, що постає на заваді осягнення уявного щастя, викликає гнівний спротив та агресію. Токсичний вплив гніву отруює свідомість і унеможливлює прийняття зважених, об'єктивно правильних рішень. Гнів відбирає правдиву свободу і робить своїм невільником, замість того, щоб тягнутися до добра. Поневолена гнівом воля штовхає людину до зла, насильства і гріха. В результаті у гніві людина перетворюється на злісного монстра, що загрожує ближнім та всій Божій дійсності. Гнів несе у собі загрозу передусім для людини, яка потрапила в його тенета. Вона ризикує вибухнути від невдоволення та люті, що може мати вагомі негативні наслідки для її здоров'я та життя. Детонації цього гріха є здатними завдати руйнівних пошкоджень на будь-якій суспільній дійсності та світу Божого створіння в цілому. Гнів здатен отруїти і зруйнувати дружні стосунки, зробити нестерпним життя у подружжі та сім'ї. Гнів дискредитує та прирікає на поразку виховний процес. Гнів є причиною розбрату, сварки та насильства. Гнів може спричинити, загострити та поширити ескалацію збройних конфліктів, воєн глобальних масштабів з трагічними наслідками для мільйонів людей та широкомасштабним забрудненням та руйнуванням природнього навколишнього середовища. Для того, щоб краще зрозуміти значення гніву, необхідно взяти до уваги, що це один з головних гріхів проти Бога, що полягає у злісному відкиданні Божої любові та порушенні її заповідей. У людини, яку опанував гнів, є поневолений розум і воля.
Опанована гріхом гніву людина вже більше не здатна об'єктивно оцінювати дійсність та бути правдиво свобідною. Задурена токсичним впливом гніву, свідомість втрачає здатність усвідомлювати належним чином цінність природи та свою християнську відповідальність за неї. В людини свідомої гріх гніву спричиняється до того, що вона не може належним чином цю відповідальність реалізувати. Банальні приклади. Спалах гніву може призвести до того, що ми зламаємо ту чи іншу річ, яка є в нашому володінні, володінні ближніх чи суспільному володінні. А кожна річ має свій вимір. Для її виробництва потрібні відповідні ресурси та енергія, для виробництва якої знову ж таки необхідні природні ресурси і має місце негативне навантаження на наше довкілля. Розлюченій людині важко собою контролювати і раціонально та ощадливо ставитися до ресурсів. Кран до упору, бризки до стелі, марнування безцінного Божого дару води, газ до килимка, різке гальмування, знову небезпека для життя власного та оточуючих. Розхід палива і забруднення довкілля в такому режимі може постати більш ніж удвічі. Опанована гнівом людина перетворюється з відповідального Божого управителя створіння в насильника, в свавілля та жорстокість якого призводить до страждання всього сотворіння. Що робити? Як лікувати хвору на гріх гніву людину? Без сумніву, необхідно усувати передусім самі причини цього важкого гріховного захворювання. Необхідно відкрити серце Богу та Його життєдайній любові, що дає відчуття справжнього щастя та Божого миру. Катехизм «Христос наша Пасха» навчає про важливість чесноти довготерпеливості для ефективної боротьби з гнівом та для його подолання. Через чесноту довготривалості, яку називаємо ще лагідністю, людина стає неуразливою на людський гнів, оскільки почуває себе захищеною Господом. Катехизм «Христос наша Пасха», параграф сімсот сімдесятий.
Основі чесноти довготерпеливості, яку всі ми покликані активно плекати та розвивати, лежить любов Божа, яка довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить в усе, сподівається всього, усе терпить. Перше до Коринтян тринадцять, чотири, сім. Божа любов – це вакцина від будь-якого гріха, а особливо від гріха гніву. Коли пристрасть нашого серця буде переповнена Божою любов'ю, то до неї не зможе причалити ані гнів, ані жоден інший гріх. Людей завжди хвилювало питання, в чому причина і в чому сенс страждань, чому вся історія людства написана сльозами та кров'ю. Господь Бог створив людину на свій образ і на свою подобу. Образ Божий в людині – це її душа, її безсмертя. Подоба – свобідна воля. Іван Золотоустий вважає, що є ще одна риса подоби Божої – це влада над видимим світом. Господь створив людину і зробив її володарем і царем землі. Преподобний Максим Ісповідник говорив, людина стоїть на межі двох світів – духовного і матеріального. Після гріхопадіння людина була вигнана з раю, і разом з тим всі живі істоти перейшли в інше існування – від блаженства до страждання і нещастя, які закінчуються смертю. Це подібно на те, як цар є вигнаний зі своєї країни, а разом із ним всі його слуги змушені піти разом із ним і розділити всі, всі з ним його труди і незгоди. Апостол Павло пише, бо створіння очікує нетерпляче виявлення синів Божих. Створіння було підпорядковано суєті не добровільно, а через того, хто його підкорив, у надії, що й саме створіння визволиться від рабства тління на свободу слави дітей Божих. Бо знаємо, що все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Римлян вісім, дев'ятнадцять, двадцять два. Коли Господь вигнав Адама із раю, то він сказав: «Проклята земля через тебе», Буття три сімнадцять. І це прокляття тяготить над світом.
Старший син першого чоловіка убив свого брата і почув від Господа грізні слова: «Що ти вчинив? Ось голос крові брата твого кличе до мене з землі. Тепер же проклятий ти від землі, що відкрила свої уста, щоб прийняти кров брата твого з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона вже більше не дасть тобі свого врожаю. Втікачем і волоцюгою будеш на землі». Буття чотири, десять, дванадцять. Ніби були дві вітки людства, нащадки, які називалися Сета, які називалися синами Божими, і нащадки Каїна. Нащадки Каїна побудували величезні міста, навчилися обробляти метал і виготовляти музичні інструменти, тобто досягли того, що зараз називається цивілізацією. Однак вони були жорстокими, безсердечними. Рід Сета змішався з родом Каїна, і духовність ніби щезла з землі. Біблія згадує про страшні гріхи й беззаконня, котрі наповнили тодішню землю. Господь підняв благочестивого чоловіка Ноя, який покликав народ до покаяння, але ніхто його не слухав, його всі проганяли геть. Святитель Теофан Затворник пише, Ною відповіли: ми живемо так, як усі. Прийшов потоп і знищив усіх. Господь навів на землю страшний потоп, котрий тривав сорок днів, але і тоді люди не покаялися. Вони й надалі продовжували веселитися і думали, що жодна сила не зможе зруйнувати їхні фортеці. І, можливо, вони дальше продовжували насміхатися над пророцтвами Ноя. Біблія говорить до нас: прорвалися усі небес джерела великої безодні, і небесні загати розімкнулися. Буття сім одинадцять. Під тягарем води падали ворота і стіни, води страшним ревом прокотилися по обличчю землі, знищуючи все живе на ній. Люди, дикі звірі, всі намагали піднятися найвище в гори, думаючи втекти від потопу. І ось на висотах, уступах гір, на одному місці були і звірі, і птахи, і змії, і люди. Вони вже не боялися один одного, а намагалися тільки врятуватися. Але спасіння для них не було. Давно це було, але з наступанням новозавітніх часів Господь посилав різні випробовування і нещастя людям. В часи праведного Симеона Христа ради Юродивого стався страшний землетрус в Антіохії. Незадовго до цього жителі міста бачили, як святий відход, підходив до колон будинків, одних обнімав і говорив: «Стійте міцніше», а інших бив. На питання людей він відповідав: «Скоро місто буде танцювати». Люди вважали, що наступить якесь свято, і ось роздався страшний підземний гул. Будинки почали тремтіти, величезні палаци, храми та будинки почали тремтіти і в одну мить перетворилися на руїни. Так перестала існувати Антіохія, котру називали столицею Сходу, суперницею Константинополя і Риму. Буває так, що коли приходить біда, то потрібна молитва і покаяння, і то щире покаяння. Знаємо, що покаяння врятувало в часи пророка Йони приречену до знищення Ніневію. Але буває покаяння нещире, лицемірне. Коли вавилонський цар Навуходоносор взяв облогу в Єрусалим, і місто ось-ось повинно було впасти, то жителі зібралися разом і вирішили: Господь милостивий, ми покаємося, і Він нас спасе. Жителі вирішили простити один одному всі борги, повернути бідним землі, які були у них відібрані, і відпустити на волю рабів. Але тут до жителів Єрусалиму дійшла чутка, що їм на допомогу виступив єгипетський фараон. І що ж вони зробили? Жителі Єрусалиму забули про своє лицемірне покаяння, котре було викликане не бажанням виправити своє життя, а тільки страхом. Думаючи, що вони вже врятовані, вони почали знову брати в рабство тих, які випустили на волю. Знову почали вимагати повернення боргів і ще з більшою жорстокістю, ніж це було перед цим. Однак сталося непередбачене. Навуходоносор розбив фараона і знову взяв осаду місто. Пророк Єремія умовляв людей здатися, бо Єрусалим був приречений через гріхи своїх жителів. Єрусалим впав, і Навуходоносор поступив з ним так жорстоко, як не поступав із жодним містом. Першу жінку на землі називали Євою. Єва означає життя. А як назвати тих, котрі вбивають своїх ненароджених дітей?
Ім'я їм смерть і погибель, і яким покаранням потрібно оплакати та викупити ці гріхи. Біблія розповідає, що Господь посилав страшні покарання за чародійства, а зараз багато людей займаються чародійством і цьому не надають ваги. Але в часі ворожіння їхня воля з'єднується із демонською волею, і вони підпадають під страшну владу диявола. Тому ті, хто займається чарівництвом, магією, ворожінням, ніби помічені невидимою печаткою. Господь говорив про ще одного ідола, про мамону. І це ідол багатства. Дехто ціле своє життя бігає, немов мураха, шукаючи, щоби прихопити і принести в свій день. Так проходить ціле їхнє життя. Вони не бачать тут гріха, хоч таке життя висушує серце людини. Людина перестає любити, вона зайнята тільки здобуванням багатства. Іноді такі люди виправдовують себе тим, що вони так трудяться заради своєї сім'ї, заради своїх дітей. Але там, де немає Божого благословення, всі труди перетворюються на прокляття. І часто саме діти осуджують захланність і навіть відчувають ненависть до своїх батьків. Хочеться пригадати слова Спасителя про галилеян. Того ж часу прибули деякі і розповіли йому про Галилею, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: гадаєте, що ті Галилеї, тому що таке постраждали, були більше, ніж грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Або ті вісімнадцять, що на них упала башта Силоамська, їх забила. Гадаєте, що були більше винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Луки тринадцять, один, п'ять. Всі наші біди, всі наші нещастя – це голос, який прикликає нас до покаяння і виправлення свого життя. Пам'ятаймо, що наші гріхи – це ніби дощові краплі, ніби котрі збираються в страшні потоки, які ллються на землі і все змивають на своєму шляху. А наші пристрасті – це іскри, які з'єднуються в велике пекельне полум'я. Пам'ятаємо, що навіть одна наша гріховна думка – лепта, котру ми вкладаємо в страшну скарбницю аду.